Вітаю, друзі! Сьогодні буде дуже цікаве відео про образи. Як пропрацювати образи. Ой, впала свічка. Я сьогодні при свічах, бо в хаті немає світла. Поговоримо про образи. Як прибрати образи і навіщо взагалі це робити? Навіщо пробачати? І чи можна пробачати? Як взагалі пробачити? Уявіть, що прямо зараз хтось живе за рахунок вашої енергії. Не вампір, не маг, а людина, на яку ви досі ображені. І кожен раз, коли ви згадуєте про неї, ви самі віддаєте їй свою силу. Образа – це найдорожча розкіш, вона коштує вам енергії, здоров'я і можливостей. Сьогодні я навчу вас, як відпустити образу і повернути свою силу. Уявіть, що всередині вас є батарея. Тиха, тепла, золота. Це ваша сила, ваша енергія, ваше життя. А тепер уявіть, що від цієї батареї тягнуться дроти до колишніх, до токсичних родичів, інколи навіть до батьків, до людей, які колись принизили або образили, до тих, на кого ви досі злі. І поки ви тримаєте образу, ці дроти продовжують качати вашу енергію кудись назовні. Образа, гнів, ненависть – це не просто емоції, це витік сили. Коли ви знов і знов прокручуєте ситуацію в голові, ви ніби підживлюєте ту людину своєю енергією. І найцікавіше, що людині від цього ні тепло, ні холодно. А ви виснажуєтесь, саме ви. Саме тому у магії, в енергетичних практиках, у будь-якій роботі з наміром перше правило просте – прибери образи і поверни свою силу додому. Бо коли ви відпускаєте негатив, звільняється величезний ресурс. Цю енергію можна направити на гроші, на стосунки, на здоров'я, на реалізацію ваших мрій. Туди, де зараз у вас дірка, туди, де не вистачає. Як пропрацювати образи? Є дуже проста, але дуже потужна практика. Краще робити її на самоті, в тиші. Запаліть свічку, візьміть ручку і папір. І випишіть всі образи за життя. З дитинства, зі школи, з родини, з колишніх стосунків, з роботи. І ті випадки, коли ображали вас, і ті випадки, коли образили ви когось. Чесно, без прикрас. І зробіть два списки. Перший список – люди і ситуації зі світлими почуттями. Другий список – ті, хто приніс біль, злість, розчарування. Тобто в першому списку ви пишете тих людей, які вам дорогі, яких ви любите, не зважаючи на те, що ви на них ображені. У кожного були образи на дітей, на батьків, на людей, які поруч.
І другий список. Випишіть образи на тих людей, яких ви не можете пробачити, які дійсно негативні для вас люди. І коли списки будуть готові, прочитайте їх і скажіть, в першому випадку, для першого списку, ви кажете, весь цей негатив відправляю на болота. Мене і цих людей це більше не торкається, з собою більше не тримаю. Буде так. Для другого списку кажете такі слова. Відправляю тому, хто це зробив. Все зле і лихе йому повертаю. Мене цей негатив більше не торкається. З собою більше не тримаю. Буде так. І після цього спаліть папір. Дивіться, як дим забирає старі історії, як ніби Всесвіт стирає їх гумкою. І пам'ятайте, образа – це як носити в кишені каміння і дивуватися, чому так важко. Звільніть місце для свого життя, бо ваша енергія має працювати на вас, а не на старі образи. Запаліть свічку, візьміть папір. Сьогодні ви спалюєте не просто списки, ви спалюєте роки образ і повертаєте собі свою енергію. Попіл розвійте по вітру. Де і як ви спалюєте свої образи, це на ваш вибір, як вам буде зручно. Ще важливо, іноді мало пробачити, потрібно відрізати енергетичні зв'язки. Колишні, токсичні родичі, люди, після яких ви відчуваєте втому. Уявіть між вами канат і подумки переріжте його уявними ножницями. Спокійно, без злості, просто я повертаю своє, твоє залишаю тобі. Скажіть таку фразу. Але є ще дещо важливе. Інколи ми відпустили образу, пробачили, а людина все одно поруч. І кожна зустріч з нею ніби мінус 50% батареї. Поговорили, а ви вже втомлені. Подивились повідомлення і всередині тривога, наче хтось тихо викручує кран з вашою енергетикою. Це і є токсичний зв'язок. Є спеціальний обряд відсікання токсичних зв'язків. Він триває 9 днів. Це як 9 кроків до повного закриття дверей. І якщо ви відчуваєте, що самостійно важко це зробити, що ці зв'язки занадто сильні, що ви ніби ходите по колу, і одна і та сама людина знову і знову ранить вас, не обов'язково проходити це наодинці, особливо якщо вже не вистачає енергії. Іноді треба звернутися за допомогою. Я проводжу такі обряди відсікання індивідуально. Якщо відгукується, пишіть в особисті.
Зазвичай протягом півроку, а часто й раніше, людина природно виходить з вашого життя повністю. Коли змінюється енергетичний план, фізична реальність починає підлаштовуватись слідом. І дивним чином люди зникають, переїжджають, перестають писати, розходяться дороги, без скандалів, просто розходяться як туман. А також я зроблю 9 спільних днів очищення у форматі загальних відео, щоб кожен, кому важко, міг долучитись. Можливо, саме для вас це стане тією точкою, після якої життя раптом стане легшим. Тож підпишіться на канал, щоб не пропустити цікаві відео. Токсичних людей треба виключати з свого життя. Ви прийшли в цей світ бути щасливими. Якщо на вулиці, наприклад, на вашому шляху трапилась брудна калюжа, ви ж не йдете в цю калюжу, ви її обходите і не ображаєтесь на неї. Так і з людьми. Якщо людина небезпечна, ображає вас, обходьте і не витрачайте своє життя, свою енергію дарма. Скажіть Творцю дякую, я засвоїла урок і обираю бути щасливою. І звільняюсь від всіх прив'язок на всіх планах, в тому числі на тонких планах, з цими людьми. Не живіть минулим, не витрачайте енергію дарма, минулого вже не існує. Коли ваша увага в минулому, то енергія, яка може бути використана на здійснення мрії, витрачається, і ви не можете бути щасливими зараз. Краще напишіть план, що ви дійсно хочете, як ви хочете жити, і відпустіть цю ситуацію так, ніби це вже 100% існує. Відчуйте ці емоції, коли бажане здійснилось, і подякуйте Творцю. А коли розум буде повертати вас в реальність, замість розчарування краще спитайте себе, що я зараз можу зробити, щоб моє бажання здійснилось швидше, і дійте. Коли ви відпускаєте образи і негатив, не живете минулим, ваша енергія більше не витрачається марно. Вона повертається до вас, і саме з цієї енергії народжуються гроші, здоров'я, стосунки, нові можливості. Тому обирайте себе, і нехай ваша сила працює тільки на ваше щасливе життя. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.